Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні будемо грати ось таку ігрушку, яка називається Кіт Маріо. На самому сложному мирі я хочу спробувати її пограти. І ми починаємо. Раз, два, три. Так. Ми в цій грі ми повинні проходити рівні. Є одна штука, що можна тут проходити приколи, у них можна і померти. Це саме, я ж говорю, це сама сложна гра. Так. Ох, блін. Опа, опа. Угу, блін. Пригаєм. Чудо. Що це було? Ладно. Ой. Так. То блін. Так. Ой-ой-ой. Ось цю штуку лучше не підбирати, бо це повна капець. Блін, опять вмирають ці штуки. Ёлки-палки. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут сама сложна гра. Ще раз спробую пройти. Так, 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 так. Да. Да, це неможливо. Да, це неможливо. Це просто це неможливо в цю гру пройти. Лучше не грайте, не проходьте цю гру. Це супер-супер-пупер сложна гра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб бачити всі відео. Всім пока.